Українці, усіх вітаю! Новий щоденний огляд крипторинку, біткоїну, альткоїнів. Одразу скажу те, що цей відеоролик буде одним з найважливіших взагалі на моєму каналі, тому обов'язково додивіться його до кінця. Спеціально зробив його там на 4-5 хвилин, щоб, ну, було цікаво додивитись, щоб не дуже довго часу це займало. Тому одразу приступаємо. Перед тим, як почати, нагадую знову ж таки про свій телеграм-канал. Абсолютно безкоштовні угоди. Тут ділюся своїми сигналами, якимись новинами, якимись угодами. Тобто ось недавно перезаходили в Ефіріум, там спочатку зайшли на 42%, потім ще, ну, окрема угода на 53%. Обов'язково підписуйтесь, тут всі новини, всі сигнали максимально, так скажемо, вчасно виходять, да, максимально одразу, як я помічаю щось на ринку, тому посилання в описі під відео абсолютно безкоштовно. Яка взагалі у нас ситуація, що такого тут срочного? Перше, почнемо з новини, а це те, що у нас в Штатах закінчився шатдаун. Це був один з найдовших шатдаунів, і він тривав там 43 дні, і сьогодні він закінчився. Що взагалі означає припинення шатдауну, да? Тобто відновлення роботи US government, да? Тобто влади США. Те, що всі структури типу SEC, типу там ще якісь структури, які пов'язані там, ну, Федеральне резервне бюро, все, що пов'язано з монетарною політикою, відновлює свою роботу. І це напряму означає те, що у нас, по суті, відновлюється економіка США, відновлюється, зараз буде такий імпульс, якщо у нас почнеться quantitative easing, да, тобто, ну, печатання грошей, то це величезний буст як і для фонди, так і для крипторинку. Є дуже багато ознак про це, там, типу новини Трампа, там, те, що він буде роздавати по 2000 доларів і всяке таке. Про це ми розповідали в попередніх відеороликах. І зараз якраз таки припинився шатдаун. Тобто це ще означає, що ось вчора ну, я розповідав про XRP, там, про ETF. Це означає, що SEC зараз буде розглядати ці всі ETF, буде додавати їх на фонду. Це новий капітал. Тобто, ну, зараз найближчим часом буде ріст, буде дуже гарний такий, дуже позитивний вплив до економіки. Другий момент, вже був відкритий цей вебсайт, давайте трохи подивимось на індекс Fear and Greed Index, да, тобто індекс страху та жадності. І бачимо те, що на ринку просто екстремальна жадність 15, ну, от якщо брати крипторинок, відмітка 15, це просто, ну, означає те, що усі люди просто бояться, не розуміють, що робити, і ходять свої активи. І, ну, взагалі, що ця позначка нам дає? А зазвичай, коли у нас Максимальний індекс на зеленому, да, тобто так звана ейфорія. Зазвичай в такий момент у нас просто ринок починає падати, люди ну, там, маркетмейкери починають заливати усю свою ліквідність, да, тобто фіксувати свої прибутки, і ринок летить униз. Коли у нас ситуація там навпаки, коли екстремальний страх, так скажем, на ринку, то ситуація, ну, напряму противоположна. Тобто маркетмейкери, ну, коли такий ринок, коли люди роблять нераціональні дії, то маркетмейкер починає закупати активно активи, да, як і біткоін, так і альткоїни. Но в першу чергу це буде біткоін. І тому ця позначка нам також прям кричить про те, що потрібно, ну, заходити, ну, не те, що кричить, а, ну, нам дає розмислити те, що, ну, якщо у людей такий екстремальний страх, то, можливо, зараз якраз таки найкращий час, щоб увійти до угод. Ну, Crypto Bubbles навіть не буду переходити, про альткоїни поговорили в минулому попередньому відеоролиці, також в наступних поговоримо. Зараз до біткоїну. Що нам каже взагалі технічний аналіз? Як ви пам'ятаєте, у нас зараз є зона така підтримки, зона, від якої ми, зона опору, які у нас зараз утворюють такий трикутник. Да? Цей трикутник зветься нисходящий клін. І зазвичай, ну, коли проходиться така фігура, ми проторговуємось, проторговуємось, і десь під кінець цієї фігури починаємо різко злітати там, ну, на якісь відмітки. Як на мене, це відмітка буде там 115 тисяч, тому що у нас тут утворилась така дуже-дуже міцна, ну, починаючи ще з літа 25 року, зона, получається, цього, ну, вона була зоною накопичення, потім це у нас була зона опору, далі знову була зона накопичення. Ну, тобто цю зону ми постійно тестували, постійно її пробивали. Тобто ось тут можна побачити, що це у нас була якийсь момент зона підтримки, далі пройшла, так скажемо, ну, так звана інверсія цих зон, там підтримки і опору. І зараз мені здається, що ми будемо повертатися до цієї зони. Якщо ми її будемо пробувати, то очікуємо там взагалі новий ATH. Поки що ціль перша на 115 тисяч. І, як мені здається, зараз найкращий просто час, тобто не те, що найкращий, зараз останній вагон, просто коли можна зайти по таким цінам до біткоїну, да, получається, у нас зараз ціна 102 тисячі. Це просто ідеальна ціна, щоб зараз зайти і отримати там плюс 15% мінімум чистого руху. Тому тут, якщо ви сумнівалися, коли заходити в біткоін, чи взагалі розумно заходити в нього по 100 тисяч, то я вам можу одразу сказати, що да, зараз просто найкраща точка для входу, але які є нюанси, які є невеличкий нюанс. Якщо відкрити 30-хвилинний графік, можна ну, побачити просто, які, ну, проходять тут качелі, да, тобто Ну, просто ось графік ось так от у нас рухається. Просто вверх, вниз, вверх, вниз, вверх, вниз. І, ну, про що це нам взагалі каже? Те, що не потрібно заходити зараз в дуже високоризикові угоди. Не потрібно займатися таким скальпінгом, ну, навіть не те, що скальпінгом, а таким дейтрейдингом, да, тому що якщо ми будемо брати великі плечі, будемо там торгувати там 50 плече там з високою маржою, то, ну, як би ми не заходили в угоди на ф'ючерсах, наприклад, ось тут ми заходимо там в шорт, да, у нас відробляється позиція, ми там знаходимося в плюсі, потім просто біткоін улітає вгору, ми знову в мінусі, ми там починаємо там в тільті фіксувати, або у нас тут, наприклад, стоїть стоп-лосс, ми тільки зафіксувались, біткоін знову вниз полетів, ми вже ловимо фому те, що там зафіксувались. Якщо ми, наприклад, не знаю, навіть тут заходимо в лонг, то знову там таке падіння. Тобто зараз краще не орієнтуватися на такий дейтрейдинг. Я хоч і даю в каналі свої угоди, і вони також відроблюють, але, наприклад, якщо брати там той самий ефіріум, можна побачити, що так, є у нас канал, рухаємось в рамках каналу, але вчора ми зайшли ось тут в лонг, забрали ось цей весь ріст, і якщо ми не брали там take profit, якщо ми почали там жадничати, очікувати, коли ми дійдемо до верхніх цих, ну, границь, то просто у нас, так скажемо, маркетмейкер, то у нас просто ринок обратно повернув на ті ж самі позначки. Ми там не змогли ніякого прибутку зафіксувати, вийшли там по стоп-лосу. Потім, якщо ми опять зайшли в ефіріум, що ми, в принципі, зробили, також забрали якийсь ріст, там 3-4%, і знову там пішли вниз фіксувати, так скажемо, свій стоп-лосс, да, або, ну да, скоріше за все, стоп-лосс, або безубиток. Тобто, що я взагалі про це, ну, хочу цим сказати? Те, що зараз ідеальна точка для входу в біткоін, але вход в біткоін на таку середньострокову стратегію. Зараз прям, ну, точно непонятно, коли буде цей зріст, чи там прям завтра, чи десь під кінець цієї фігури, тобто там, не знаю, 23, там, ну, початок грудня, там, кінець листопада. Тому беремо лонги по біткоїну, але не закупаємо просто на всі гроші, залишаємо якусь маржу, і якщо у нас йде якесь коливання вниз, там, в принципі, до 98, ну, 98 800, десь приблизно до таких відміток ми, в принципі, ще можемо докупати, і можна спокійно ставити там стоп-лоси на відмітку там 97 300. Але все ж таки є невеликий ризик того, що буде щось подібне, що було 10 жовтня, да? Тобто якийсь там, не знаю, незрозумілий дамп, коли всі наші позиції, яке плече ми б не брали, все це збриє. Тому дуже-дуже обережно тут торгуємо.
Я б давав би пораду просто закупати на якусь невеличку частину балансу, і якщо ми бачимо те, що у нас є якась просадка, там, наприклад, до 100 тисяч, до 99 тисяч, то просто добирати по більш привабливим цінам і просто накопичувати, накопичувати біткоін. Тому що оцей от ріст, да, який ми очікуємо, він буде дуже несподіваним. Це буде, ну, просто несподіванка для всього ринку, я би так сказав. Тому не фіксуємо не прибуток, не мінус свій. Просто очікуємо, добираємо потроху позиції і просто орієнтуємось по цьому каналу. Скоріш за все, просто у нас буде ще якийсь час тут рух, і, в принципі, десь приблизно на цій точці ми можемо спокійно стартанути в зону 115 тисяч, після якої, знову ж таки, ну, дивимось на графік. Якщо пробиваємо зону опору, то просто летимо на all-time high. Якщо ні, то будемо торгуватися в рамках ось цього каналу, там від 100 до 115 тисяч. Подивимося, як буде. Зараз просто очікуємо ось такий ось зріст на 115. І, в принципі, про якісь подальші свої дії буду вже казати в своєму телеграм-каналі, тому не забувайте переходити, посилання в описі під цим відео, і будемо на зв'язку. Дякую за перегляд.